Якщо ми уникаємо алегорії про гімно і вишню.
Так.
І приходьте до нас на вечірки.
Еф бе трафік. Останній рік, мені здається, він став ще, ще гірший. Е, до цього не всі могли з ним працювати. Дуже багато команд, які запускають його просто аби запустити. І, ну, треба вміти, треба вміти, тому що одна людина на десять може запускати це нормально.
Я тут скажу, що F B трафік як Traffic Source вже помирає років п'ять, але все ніяк не помре. Погоджуюся, що він трішки overrated, але все ж таки Traffic Source є Traffic Source. Не завжди кращий. Як сказав Влад, мало хто може класно запустити, але дехто вміє, тому нехай існує.
Він дуже треба багато перебрати сіна, щоб знайти голочку, так сказати. Правильно? Якщо ми уникаємо алегорії про гімно і вишню.
Однозначно.
No comments.
<laughs> Ні, ну насправді е, дуже багато команд, які дуже сильно хочуть, але у них дуже сильно не виходить. Але вони про- дуже голосно вміють просто кричати про те, що Facebook трафік класний. Він не завжди класний.
сто відсотків. Є велика кількість команд, яка наливає трафік на інші ніші, такі як, не знаю, крипта, нутра, дейтинг. І, в принципі, можу сказати, що не всі з них вміють наливати igaming, не всі з них льють нашу нішу. Але я хочу сказати, що треба сто відсотків спробувати, треба намагатися, тому що в нашій індустрії гроші сто відсотків є.
Я би взагалі був за те, щоб всі почали наливати igaming, переста-, перестали наливати нутру, перестали наливати крипту, перестали ще там товарку. Всі спробували igaming, щоб у мене було більше партнерів на тестіки. Щоб... А вдруг у когось зайде. Дійсно, от ви наливаєте все своє життя, сидите такі, лєте похудалки і пісюни. І тут так, опа, зайшла Індія, казіно. Супер, я щасливий, Діма щасливий.
Я тут ще скажу, що взагалі індустрія геймінг, вона досить круто розвивається останні роки, тому ми очікуємо великі перспективи. Тому всі, хто наливає зараз нутру, дейтинг та щось інше, завжди приходьте до нас. У нас дійсно є великий спектр різних гео, тому ми, як вже казали, відкриті, тому приходьте, давайте спілкуватися, давайте шукати нові підходи. Ми можемо завжди допомогти. Якщо ви наливали раніше якщо якусь іншу нішу, ми також згодні трішки вас не повчити, але, мабуть, направити, назову це так.
Так я про igaming і казав.
Так.
Окей.
Я надав валідності твої думки.
А, добре.
Однозначно underrated. А, є багато думок, що зараз дуже важко зайти в igaming, важко працювати з гемблою, важко працювати з трафіком, а, не конвертить, а, дорога ціна кліка, ліда тощо. Насправді ринок що зовсім не на піку, він лише набирає своїх обертів, лише починає розвиватися, тому зараз якраз ідеальний час залетіти.
Погоджуюсь з Танею, дуже underrated, і от за моєї пам'яті років п'ять вже гембла вмирала, кожен раз про це говорять, але гембла жила, жиє і жити буде.
Не будеш опускати мені нічого, да?
Ні.
Е, да. Е, я вважаю просто, що трошки переоцінено, що дуже багато людей туди приходять або просто послухати діджея, вони не налаштовані з тобою якось там спілкуватись, вони там, деякі взагалі просто приходять для галочки, тому що їм сказали про це начальство, постояти в куточку. Для мене більше мінусів.
Я точно не погоджуюся, тому що я вважаю, що це якраз underrated, тому що якраз на кожній вечірці ти можеш знайти якогось партнера, з ким ти раніше не спілкувався, з ким ти раніше не міг нічого узгодити, тому що просто через екран це неможливо. Тому you never know, ніколи не знаєш, що воно буде. І інколи, навіть якщо ти будеш відвідувати десять паті, і лише на одній паті ти знайдеш цього свого топ-партнера, воно тоді себе просто окупить, і дійсно ти ці сили витратив не зря.
Недооцінені, тому що якраз в неформальній обстановці зазвичай і відбувається весь найтакий якісніший нетворк, тому що люди ловлять connect свій, люди можуть спокійно проговорити по те, про теми, які до того не могли обговорюватися. Я за, за вечірки.
Я погоджуюсь. Власне, із нашого досвіду ми проводимо вечірки на майже кожній конференції, яку ми відвідуємо. І зараз в Лісабоні ми також будемо проводити вечірку, тому ми бачимо в цьому великий потенціал.
І приходьте до нас на вечірки.
Так, так.
сто відсотків. Ми зараз живемо в тому світі, коли розвиток бренду – це взагалі досить важливо, тому що без цього ніяка афіліат-партнерка розвиватися не може. Тому я можу сказати, що медійність потрібно прокачувати. Для цього, власне, ми і робимо це відео. Для цього ми якраз хочемо розвивати наш бренд і колаборувати, кооперуватися, робити колаборації з різними медіагентствами, тому приходьте до нас, давайте спілкуватися.
Робити колаборації. Якщо медіа висвітлює актуальну якусь інформацію, яка дійсно up-to-date, вона цікава, вона корисна, вона зроблена в прикольному форматі. У нас є дуже багато українських медіа, які дійсно цікаві, цікаво дивитись, які там, я не знаю, виходить інтерв'ю якесь, ми його, мені здається, всім офісом ми дивились, потім об-, потім обговорювали, да.
Таке буває, так.
М, Давайте так, якщо на просторах України, то е, overrated, тому що вони не так класно розвинені, як якісь іноземні там форуми, якісь е, сайти, де можна дійсно якусь толкову інформацію знайти. Переважно наші пабліки – це реклама, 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 яка проплачена і, ну, насправді дуже по зернинці треба збирати інформацію якісно.
Та й загалом зараз мало цікавих якихось проєктів. В основному це а, постіки в Інстаграмі, можливо, якісь телеграм-канали, нічого цікавого, нічого унікального, нічого нового.
От, є дійсно хороші спікери, е, люди, які прям створені для сцени, вони можуть класно подати інформацію. Е, якщо ми говоримо про таких спікерів, то, звичайно, я тільки за, і я з задоволенням ходжу на їх якісь презентації, на презентації наших друзів, партнерів, коли вони роблять якісь свої доповіді. Е, коли, знову ж таки, повертаючись до контенту, коли вам просто спустили на те, що ви повинні зробити доповідь, ви йдете, розповідаєте неактуальну інформацію чи відверту брехню, яка не може бути якось пов'язана з реальністю, то, ну, це зайве. Е, але, ну, це вже на смак.
Проблема просто в тому, що досить часто спікери не завжди готуються до взагалі виступу. Інколи це виглядає більш смішно, ніж професійно. Якраз такі виступи, вони не несуть ніякої експертної взагалі оцінки, вони не є актуальними, і це лише, на мою думку, знову ж таки, нікого не хочу образити, може бути просто втрата часу для аудиторії. І ще інша проблема в тому, що зазвичай ці панельні дискусії, вони відбуваються під час конференцій. Якщо в тебе досить розписаний календар, якщо велика кількість мітів, досить складно, знову ж таки, виділити цей час, прийти на панельну дискусію і когось послухати. Зачасту ти просто приходиш до якогось одного спікера, якого ти особисто знаєш, якого ти особисто хочеш послухати. Зазвичай це просто більше дружні відносини. Або, окей, це може бути цікава тема докладу, але все ж таки. Тому хотілося б просто, щоб сама модель панельних дискусій, вона змінювалася, і були дійсно більш професійні та більш підготовлені підходи. Якщо це буде, то дійсно це буде underrated. На зараз, на жаль, це трішки overrated, на мою думку.
Е, overrated. Е, тому що дуже-дуже-дуже рідко знаходяться спікери, які дійсно можуть поділитися якоюсь класною інформацією, якимись інсайдами, якимись там, не знаю, якщо це лідер арбітражної команди, якимись зв'язками чи своїми фішками, як у них виходить класно, якісно заливати трафік. Е, зазвичай це переливання з пустого в порожнє або інформація, яка вже не актуальна, тільки тому вони можуть її на загал е, розказати. А ще тим більше, знаючи деякі історії, як помічники писали е, <laughs> презентації спікерам і за півгодини до того показували, то Виникають питаннячка.
А, лише частково можу погодитись, бо а, це арбітражна історія.
М.
Коли ми беремо історію про операторів, про якихось більш серйозних спікерів, а, в будь-якому разі є шанси отримати якийсь хоч малюсінький інсайт, який можна буде потім використати в своїй роботі.
Мгм.
Мені, наприклад, панельні дискусії більше заходять як формат, ніж просто людинка вийшла і там показала, що вона зробила за рік, там, я прокачав Філіппіни. Це чудово. Ну, це чудово, ти розповів як.
Ще досить круто, коли цей підхід якийсь працював тоді рік тому, тоді спрацював просто через якусь випадковість.
<laughs> Да-да-да, просто у тебе байер помилився, <laughs> знаєш.
І типу, да навіть нікого, нікого іншого він це не працював підхід. Ага. Угу.
У тебе байер якусь неправильну, неправильний кріос заюзав і все.
Треш-контент, який залетів.
Да-да-да. Ну,
сто відсотків underrated, ще ця тема буде розвиватися, наразі вона вже використовується, але це максимальний потенціал ми побачимо лише в майбутньому.
да. Ну, кожен день з'являється все більше і більше тулзів, які допомагають якби взаємодіяти зі штучним інтелектом, в тому самому, типу, зробити новий креатив, зроб-, там, спочатку це були картинки, зараз це відоси, потім воно ще якось там, написання контенту по-любому використовується, тому...
сто відсотків underrated.
Однозначно.
А, візьмемо чат джі пі ті, унікальний безплатний тул, з якого ти можеш взяти тонну безкоштовної класної інфи, яку ти можеш використати в своїй роботі. Не потрібно ніяких курсів, школ арбітражу. чат джі пі ті вперед.
Зараз Таня просто забрала роботу, е, там половини курсів, які продають ці всі супер-мега, е, успішні арбітражники. Ем, да, і більше того, я бачила на практиці роботу, е, там не чат джі пі ті, але штучний інтелект, який сам генерує дуже цікавого роду креатив.
<laughs> Ні, це, це дев'яносто дев'ять відсотків це інфоцигані, на яких ви, якщо попали, ну, тупо біжіть.
сто відсотків.
Якщо ви бачите, як якийсь е, відповідає вам в Телеграмі, що він за тиждень заробив собі на Мерседес, е, бі ем ве і ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, то це, ну, це такий, як правильно сказати?
Як там кажуть, я мамі в декреті, яка почала заробляти.
Он, он сказав неправду, он сказав неправду. Ну, немає такого, немає, якщо людина знає якийсь підхід, то вона ніколи не буде з вами їм ділитись.
Я тут скажу, що є деяка кількість крутих партнерів, які дійсно вміють наливати трафік самостійно. Вони можуть вас самому навчити, тому, як сказав Влад, це гарна інтернатура, це гарна можливість повчитися. Тому краще, якщо ви хочете вчитися в школі, так би мовити, то краще просто йти одразу на практику і вивчати це на практиці. Так, з командою, можливо, якась інтернатура як курс, але все ж таки ніяких курсів, просто як курсів, тому що це зазвичай просто витрачений час, гроші і, мабуть, просто навіть зіпсована, не знаю, зіпсоване бажання і відносини до нашої індустрії.
Однозначно underrated. Конфа – це найкращий спосіб заявити про себе, знайти нових партнерів, показати себе. Тому однозначно underrated і
Е, погоджуюсь з Танею, е, дуже недооцінені конференції, тому що якщо толково підходити до відвідування кожної з них, то багато чого корисного можна е, отримати з них.
однозначно underrated. Але а, зараз дуже мало якогось цікавого, унікального мерча. А, досі всі оператори продовжують, і не тільки оператори, а, продовжують штампувати стандартні футболки, худі, кепки, павербанки. Немає ніякого унікального мерча, тому це якраз простір на подумать.
Просто прикол в тому, що ти зараз тупо назвала все, <laughs> що є у нас на стенді.
У нас нема кепок.
Є панамки. Дуже underrated, тому що це класний спосіб підсилити бренд awareness. Люди, ми вже неодноразово бачили, що ходять в наших худіках, футболках, там по аеропортах, десь по містах після конференцій. Прикольно. Класно бачити свій мерч на людях, яких ти не знаєш взагалі.